За допомогою яскравих фарб і паперу, а також природного матеріалу листочків, діти створювали оригінальні композиції для себе і в подарунок рідним. Такі арт-терапевтичні заняття для юних лучан і переселенців відбуваються у бібліотеці за фінансової підтримки благодійників. Що створюють діти, бачила Віра Шевчук.
Дев'ятирічна Поліна завітала на арт-терапевтичне заняття, щоб зробити подарунок своїй сестричці. Тож і кольорову гаму підбирала, щоб рідній людині точно сподобалось.
Я брала листочки клена, я їх розмалювала та зробила ось такий малюнок. Я малюю цей малюнок для своєї сестри, вона дуже любить рожевий колір.
Ровесник дівчинки Роман теж креативно підійшов до завдання майстер-класу.
Я намалював, як я бачу, ну, іконки захисту природи. Я це хотів спочатку зробити як дерево. У мене вийшло зробити.
Богдан за допомогою листочків, пензлика та фарб зобразив дерево. Малювання – одне з улюблених занять хлопчика.
Я люблю малювати тварин, рослини.
Всі матеріали для такого арт-терапевтичного заняття для бібліотеки закупив фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у своїй діяльності постійно підтримував бібліотеки, наповнюючи їх книжковим фондом. Зараз же розуміємо, що для того, аби залучати дітей і молодь в свої приміщення, потрібно виходити за рамки простої бібліотеки і проводити різноманітні заходи для того, аби дітворі тут було цікаво. Для цього проводяться різноманітні арт-терапевтичні заняття, розвиваючі заняття для дітей. І фонд допомагає з придбанням необхідних матеріалів для проведення таких занять. Дуже втішені і раді бачити тут дітвору, молодь, які приходять, розвиваються.
Очільниця Волинської обласної бібліотеки для юнацтва каже, нині, щоб зацікавити дітей і молодь читанням, потрібно проводити також різні цікаві та пізнавальні майстер-класи.
Сьогоднішня бібліотека має реагувати на всі виклики сучасності. В першу чергу, звичайно, це війна. Є багато, скажімо, і підлітків, і дітей, і дорослих, які потребують психологічної реабілітації, які потребують різних терапевтичної допомоги. Новий проект «Арт-терапевтичні практики» дуже важливий, оскільки бібліотека активно працює з фондом «Тільки разом». Ми завжди щиро вдячні працівникам фонду, які розуміють потребу нашого суспільства саме в такій діяльності бібліотеки, і що це важливо в бібліотеці, тому що бібліотека – це відкритий громадський простір, де може прийти будь-хто, де можна втілити різні різноманітні ідеї.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.